Інвестиційним потенціалом області зацікавилися канадійці. На Прикарпаття прибув директор з торгівлі та інвестицій Міністерства з міжнародних і міжурядових відносин уряду провінції Альберта Лоран Оже. В першу чергу він хоче визначити подальші кроки щодо активізації міжрегіональної співпраці згідно з меморандумом, який підписали у серпні цього року за результатами поїздки туди голови О Д А Михайла Вишиванюка.
Shale gas development, uh, just in February, uh, seventeen Alberta organizations.
Лоран Оже відзначив, має певні думки щодо співпраці з Івано-Франківщиною.
In the sphere of uh, shale gas development, uh, just in February, uh, seventeen Alberta organizations traveled to Kiev uh, just last February from the oil and gas perspective, and certainly your region has a lot to offer and bring a delegation to study uh, how we can help in that regard.
сімнадцять наших організацій у лютому відвідали Україну. Івано-Франківщина була визначена однією з перспективних місць співпраці по нафті та газу. І така угода буде наступною. Однак для цього потрібно ознайомитися з усією областю, побачити її ще не відкритий потенціал.
В свою чергу Івано-Франківщина уже бачить для себе конкретні напрямки співпраці, а це досвід щодо пересадки серця і легень, яку в Едмонтоні роблять на якісно новому рівні. Крім того, спираючись на їхні напрацювання, Михайло Вишиванюк планує відкрити першу в Україні кафедру екології людини. Однак, якщо такі ідеї лише у планах, то питання переробки сміття вже практично скріплене угодою.
Перше місце в світі по тій причині, що вони дев'яносто процентів сміття переробляють, а десять процентів тільки захоронювали. То зараз в них є технологія переробки десять процентів будівельного сміття на вторинний, на сировину. На сировину, тобто сто процентів сміття у них переробка. Європа зараз поставила собі за мету до дві тисячі двадцятого року переробляти не менше п'ятдесят процентів сміття, а решта спалюють. Спалювання – це викиди в атмосферу. А вони Едмонтон сто процентів завершують. Нічого не спалювати, все йде на переробку, на вторинну переробку і отримують додаткову сировину.
В свою чергу Михайло Вишиванюк запропонував канадійській стороні налагодити на Прикарпатті виробництво сільськогосподарських машин. Поле для такої інвестиційної діяльності уже є. В області існує два таких заводи, однак наразі вони простоюють.